Ви шукаєте лазерний апарат, який буде потужний, зручний і швидко окупається? Давайте я вам розповім про FENIX NOVA. Це діодний апарат, який вже став топ-вибором як для новачків, так і для досвідчених майстрів. Це портативний лазер із довжиною хвилі 808 нанометрів. Він компактний, легкий у роботі і відповідає європейським стандартам якості та безпеки. І головне, ви працюєте на ньому цілий рік, без обмежень по сезону на всіх фототипах шкіри. Часто запитують, чи не поступається портативний апарат вертикальним моделям? Відповідь проста – ні. По-перше, потужність. У Nova потужність маніпули 1200 Вт. І це головний параметр, на який потрібно дивитися, бо саме маніпула безпосередньо впливає на результат процедури. Пікова потужність самого апарата 3000 Вт, що забезпечує стабільну і довготривалу роботу. І тут цікаво, у багатьох наших колег у вертикальних моделях потужність або така сама, або нижче. Тому казати, що портативна модель програє, взагалі не аргумент. По-друге, якість діодів. Тут стоять діоди з ресурсом до 20 мільйонів імпульсів з гарантією 12 місяців. Це сотні годин безперебійної роботи і ніяких зайвих витрат. А ще зручність. Вертикальні апарати громіздкі, складні у транспортуванні та обслуговуванні. А от у FENIX NOVA передбачена система замінних фільтрів і самостійного очищення від пилу. Ви реально економите час і гроші, бо можете зробити все самі, без очікувань та додаткових витрат. Маніпула має кільцеве охолодження. Це гарантія комфорту для клієнта, навіть на чутливих ділянках. Система охолодження працює одразу трьома способами: вода, повітря та додаткове охолодження маніпули. І найважливіше, ви не залишаєтесь сам на сам із апаратом. Разом із Новою ви отримуєте безкоштовне навчання, понад 35 годин теорії та практики з виїздом викладача, маркетингові консультації та усі готові матеріали для швидкого старту, документи та анкети для роботи з клієнтами, а також персональний менеджер підтримки, який буде завжди з вами на зв'язку. І, звісно, ви стаєте частиною нашої великої б'юті-спільноти «Лазершок», де можна поділитися досвідом, отримувати нові знання та клієнтів. Для власників салону це означає просту річ – швидка робота, результат із перших процедур і окупність в середньому від 4 до 6 місяців. Тож, якщо ви досі думаєте, що портативні апарати програють вертикальним, FENIX NOVA доведе вам протилежне. Записуйтесь на тест-драйв і переконайтесь самі.